А зараз друзі найприємніший фейк місяця російське ППО найкраще в світі, адже воно збиває абсолютно все: шапку шойгу, пінку злате. Ну і звісно, пиху зет патріотів збиває. За даними британської розвідки, через значні втрати Російська Федерація перемістила стратегічні системи Е-400 з Калінінграда на фронт в Україну. А як же ж вибачте загрозу з боку цього НАТО колективного заходу? А куди сучасні системи ППО в Україні поділися? Маю ще одне питання: операція продовжує йти за планом. Тож цьому фейку я ставлю 10 з 10 гойд, бо тепер німці зможуть бомбити Калінінград навіть кришечками. Від свого пива. Нещодавно російський пропагандист такий собі Сладков заявив, що в окупованому місті Солидар залишився лише один мешканець. В Солідарі от один чоловік залишився. Один. Хоча, коли брав його Вагнер, я пам'ятаю, я там зустрічав, ну, в момент штурму, я зустрічав там. ну, Кражданських літ тобто прийшов руський мір і з десятитисячного міста залишилася всього одна вціліла людина. Але ж Росія намагається створити міф, що з її приходом на тимчасово захоплених територіях життя перетворилося на справжній рай. Также второй проект очень мощный, достаточно который уже начал строительство со стороны Донецька. До Звісно, я розумію, жодного сенсу немає говорити про міста, які окупанти просто зруйнували вщент. Тут навіть зет блогери ломаються. Ну, От смотрите я здесь був в декабре. Я. я здесь був в февралі. Я, я тепер здесь в конце апреля в Север Ніхто не убрали. окна в домах не вставили, где-то зато міняють плітку. Але навіть в таких містах кремлівська пропаганда намагається показати якісь здобутки, типу картонних оцих панелек в Маріуполі або просто гарний настрій, ось такий в Лисичанську. У вас прямо ні на воєнну ситуацію, настроєння таке позитивне. О, настроєння позитивне, звісно. Почому. Потому что пришли сюда русские. Мы ждали очень. Поэтому настроение только позитивное. Как сейчас ситуация в городе? Ситуация в городе спокойна. Мы не боимся взрыва, мы не боимся стрельбы. Конечно, нет света, нет газа, а, нет воды, но это не самое главное. Самое страшное мы уже пережили. Проте тут і зараз навіть міністерство магії Останкіно не спроможне сховати правду. Ось подивіться на місто Донецьк. Я повинна додати, що такі насичені вихідні очікують не тільки жителів Донецька. Кожне місто, кожне селище підготувало свою культурну програму. З цікавих, наприклад, у Димитрово сьогодні піднімуть у небо за допомогою летючих зміїв найбільший площою майже 600 квадратних метрів прапор України та прапор Євросоюзу. і зафіксують рекорд. Ти диви, до речі, як Донецьк виглядає. І тільки друзі, один маленький нюанс це Донецьк десятилітньої давності в 2013 році. Зарплата в Донецькій області була і тут увага, зафіксуємо найвища в Україні і поступалася лише Києву. В середньому звичайний роботяга заробляв десь 500 доларів. В місті був справжній будівельний бум. Донецький всі підтвердять, об'єми будівництва зросли на 75% в порівнянні з 2012 роком. Але вже через рік прийшла Росія, і Донецьк перетворився на якийсь просто африканський табір для біженців. На жаль, Донецьк вже десять років окупований справжніми орками, і сьогодні там зарплата 15 тисяч рублів. В перекладі на нормальні гроші це 150 доларів. Як вам такий прогрес? Десять років пройшло, і дохід впав на 350 баксів. Хоча повинен був напевно весь цей час зростати. Це ж Росія. Наскільки каші вам вистачає Ну, це на себе. ти та тому, що Пятница, суббота, воскресенье ничего, но ну, так, в принципе, на неделю кое-как, по чуть-чуть. Почему приходите? Ну потому что работы найти не могу физически. Mm -hmm. Я в дороге, нормально все, у меня и, идея только не работала. Троек нет, ничего нет. Предлагают максимум 800 тысяч, а на тысячу извините за выражение в греке, Цей регіон на жаль поступово просто згасає і занепадає. Немає елементарних умов для життя перебої з водою, електрикою і вже й теплом. Я, Яка все понімаю, но фонтан в Маріюполі вигляд немножко суреалістична, бо ж в Донецькі мені приходиться набирати ванну, щоб міти можливості. Умиватися, вода йде раз в три дня. Російське процвітання дійшло до того, що в Донецьку вирішили навіть знести сучасний символ міста. Лише слухайтесь, стадіон Донбас Арену. Бо через відсутність обслуговування вона вже знаходиться в аварійному стані. Походу зносити. Тому що багато, тому я бачу в новостях, де Тік-Токі, то головні опорне балки потрескались по и там пассажирка пришла в негодность, в связи с чем ее придется походу ходу снести. Действительно, посмотрите, как можно такую красоту снести. Проте, не дивлячись на объяснование пропаганды, погіршилося життя і кримчан після окупації. Относительно работы, то хуже. Тут вообще что все стало тяжелее. Нас работа только волнует. В 10 раз хуже стало. Кожен день піднімають на все, а воно все барахло. Що стосується продукта питання, то собаки не хотят, кошки не хатять. Їх вже 10 років годують оцією трасою Таврія та мостом. А ще, а ще, та все. В окупованих Херсонській і Запорізькій областях руський мір теж пройшов просто катком. Орки ще два регіони перетворили на копію ЛДНР, де немає ні прав, ні перспектив, ні якогось розвитку, нормальних зарплат. Просто територія, на якій можна рити окопи. Якщо до нового року медицинское обеспечение человек получает по украинскому паспорту, такое було прийнято рішення, то после нового года он получать його не буде. Звісно, там окупанти теж намагаються створити якусь ілюзію щасливого такого російського життя, але роблять це як завжди, як вміють. Дагестанський плов З ну, да. ну так вирішили всі експерти Бердянська. Красота. Ось такий, наприклад, фестиваль плову в Бердянську. Просто капець. Розпалили вогнище в центрі міста на газоні. Для росіян це нормально. А це руські народні танці, до речі, в тому ж Бердянську. Подивіться. Абсолютно все, до чого торкається рука Москви, перетворюється на руїну і занепад. Зникає економіка, і, взагалі, будь-який сенс існування для людей захопленим людям в обмін на добробут, до якого вони звикли, пропонують просто відчуття рускості. Ну тобто нічого. Але час Ні у ніхто. И эти так называемые услуги за свои же деньги. Жильцы опасаются, а счета придут немалые. Так они будут по счетчику накручивать, а мы должны за холод платить. Платить за холодный воздух никто не хочет, да и многим не по карману. Как быть? А я 10 тысяч только получаю. І це, друзі, і є мета росіян, або ми все тут руйнуємо, або перетворюємо вас на щось російське. Ось той самий Сладков, коли казав про одного вцілілого в Солидарі, він продовжує агітувати за війну і висловлює сподівання, що скоріше б вже ми захопили Авдіївку. Тобто я перекладу з Авдіївки, зробили цей же Солідар, в якому проживала б одна вціліла людина. Йде активізація. В сторону Авдіївки. Авдеевка это очень важный город, который прилегает к Есноватой, к Донецьку, в Горловке, ну, в меньшей степени. Это гнездо. Американське там. Авдіївка. От щоб що, навіщо? Просто щоб всіх там знищити, а те, що всі ліло, перетворити на ось це. Унікальна находка Хабаровська це загони для нечистот. Люди, лішої каналізації, винуждені слівати сюди свої горшки. Тож цьому фейку, друзі, я поставлю одну гойду з десяти, бо навіть зараз ще є такі одиниці, які чекають в своєму домі руський мір. І пам'ятайте, друзі, Москва не відразу будувалася, проте ми розберемо її дуже швидко. За мить ми продовжимо розвінчувати російські фейки.